Всім привіт! Мене звати Ві, і сьогодні з вами будемо робити макіяж косметикою Girlwood. І почну я свій макіяж з догляду за обличчям. У Girlwood є ось такі спонжики, цілий набір для демакіяжу та вмивання. Всередині тут ось такий спонжик, також тут є два ось таких спонжика великих. Я зазвичай їм водичку стираю з обличчя. І ще тут ось такі біленькі три спонжика, і ось такі рожевенькі три спонжики. І також є ось такий, зараз розпакую, покажу, ось такий мішечок, щоб все це туди покласти і покласти потім в пральну машину. На жаль, в Girlwood немає ніякого гелю для вмивання або пінки для вмивання, тому я вмилася своїм, скористалася цим спонжиком. І далі в Girlwood є ось такий зволожуючий ексфоліант. Я візьму ось такий спонжик, ватний диск, типу, це типу щось ватного диску, і нанесу та протонізую, зволожу обличчя перед нанесенням макіяжу. Дуже гарне пакування, мені подобається, і також він такий досить приємний і ніжний. І так, обличчя я зволожила, далі я переходжу до губ. Обов'язково треба готувати губи до нанесення олівця для губ або помади, особливо якщо це буде матова помада. Це ось такий набірчик, тут цілий комплекс, тут є і скраб, і олійка для губ, і бальзам для губ, і ще тут є маска для губ. Спочатку на губки буду наносити ось такий скраб, аромат такий дуже приємний. Вся ця серія має Вся ця серія має однаковий аромат, такий солодкий ментол і трішечки полунички. Наношу скраб на губи, особливо ось ці зони, там де, ну, наприклад, в мене тут завжди така більш сухість, ніж ось тут нижче. І добре ось так скрабую, скрабую, і також я потім ще додатково пальчиком ось так от добре втираю в губки, щоб все добре відскрабувалося. Скрабую губи приблизно десь хвилинки дві-три, і потім просто витираю чи вологою серветкою, чи йду в ванну і змиваю водичкою. Але мені здається, що якщо серветочкою витирати, то воно ще більш краще проскрабує губи, ніж просто водичкою змити. Все, скраб витираю серветочкою і переходжу до маски для губ. Вона, до речі, дуже класна, ось тріщинки на губах, які є, вона прям дуже класно заповнює. І потім, коли наносиш помаду, губи взагалі шикарно виглядають. Відкриваю масочку для губ, вона така більш кремообразна. Я не знаю, зараз на ручку нанесу, але мені здається, на камері буде не видно, але покажу все одно.
Ось так. Наношу масочку на губки і, в принципі, я її залишаю вже до самого кінця. І бальзамчик я поки що не бачу сенсу наносити, тому що і маска для губ добре зволожує губки. Потім вже я зазвичай беру олійку цю Girlwood, вона також дуже класна, покриваю зверху губ. Далі покажу вам бальзамчик, просто його покажу, використовувати я його сьогодні не буду, тому що я хочу використати потім олійку, і можна також його покласти собі в сумочку і зволожувати свої губи протягом дня. І ще в мене лишилась олійка, але до неї я вернусь трішечки пізніше, коли вже буду оформлювати губки. І не можу не відмітити це те, що всі футляри такі матові, приємні на дотик, взагалі пакування, все виглядає класно, це дуже красива косметика, особливо на подарунок. Далі я буду наносити сі сі крем. На жаль, в Girlwood немає ні сі сі крему, ні бі бі крему, ні тонального крему, але є ось такі спонжі для макіяжу, вони дуже м'якенькі і гарно розподіляють тональний крем. А сьогодні я буду використовувати ось такий сі сі крем від доктор Jart. Мені також він дуже подобається, тому що він спочатку такий зелененький, він має легке покриття, але за рахунок свого такого зелененького кольору він маскує почервоніння, а в мене червоний підтон шкіри, також іноді є прищики, висипання, і воно досить гарно маскує. Тому я використовую саме його. Ось такий він кремчик, такий досить плотненький, але наносити його треба трішечки, і він потім підлаштовується під колір шкіри, він не буде зелений на обличчі, він потім становиться бежевим. Розтушовую сі сі кремчик вологим спонжиком Girlwood. Дуже гарно він тушує, дуже він такий приємний. В мене просто є спонжі, точніше були. Вони такі більш жорсткіші і тому вони дуже довго розтушовуються. Тут все легко і швидко. Ось поки що він зелений, але я буду далі продруковувати на обличчя, і можна вже побачити, як він становиться, цей кремчик, бежевим, і як він заспокоює такий червоний колір шкіри. Я вже нанесла сі сі крем на обличчя, можете бачити, що воно стало більш таким рівненьким. І ще забула сказати, що цей сі сі крем можна використовувати навіть після косметолога, він не шкодить вашій шкірі. І також, що дуже класно, в ньому ес пе еф сорок, тобто влітку я його взагалі обожнюю і використовую кожен день. Це зручно, не наносити на себе мільйон якихось там засобів, а просто використати цей крем. Він як і доглядовий, і маскує почервоніння, і ще й захищає шкіру від сонця. Далі скористаюсь консилером від Seventeen, він такий легенький, у світлому кольорі. І е, Буду робити саме такий макіяж без макіяжу, тому що це відео про косметику Girlwood, а ця косметика позиціонує себе як макіяж без макіяжу, тобто робити макіяж, щоб ніхто не бачив, що він на вас є, але ви виглядали чудово. Наношу я у внутрішній кутик, під зовнішній кутик, на центр обличчя, на носик, спинку носика, крила носика, над губою, ні, під губою. І ось тут також маскую свої недоліки. В мене тут трішечки також є почервоніння. І буду тушувати все тим же спонжиком Girlwood. Я б не сказала, що прям в захваті від цього консилеру, є консилери набагато крутіше, але із легеньких в мене зараз тільки такий. Тож розташовую консилер і вже буду переходити до оформлення обличчя. Контуру Girlwood немає, тобто скульптору якогось або бронзеру, але є дуже класні рум'яна, в мене є вони в усіх кольорах. Тут три кольори, один такий більш ми будемо зараз використовувати як бронзер, він о, такого більш карамельного відтінку, інший такий більш освіжаючий персиковий, а інший прям такий ягідний, малиновий. Ось, і ми з вами зробимо дрейпінг, буде виглядати також гарно. І, звісно ж, вам зараз покажу відтіночки поближче. Перший відтіночок – це о, солодкий персик. Він чомусь виглядає не як персик, він такий <laughs> більш малиновий. Я би назвала навіть о, солодка малинка, але чомусь солодкий персик. Я взагалі не дуже полюбляю такі холодні відтіночки на собі, але деяким вони насправді більше личать. Я більше полюбляю такі персикові рум'яшки, більш з теплим підтоном. Наступний відтінок – це запорошена троянда, і саме його, ой, важко відчиняється, і саме його ми будемо використовувати замість скульптора на обличчі, тобто зробимо ними корекцію таку. І ці рум'яна дуже гарно тушуються, тому тушувати я їх буду також спонжиком Girlwood, можна пензликом, кому як зручно. І останній відтінок мені дуже подобається, він так освіжає погляд, я ось сюди на зовнішні кутики ока наношу, і погляд становиться більш освіжаючим. Також на щічки показую відтіночок, він такий теплий, персиковий, дуже мені подобається. Називається е, соковита пітая. І відтінок запорошена троянда я наношу е, на вилиці і трішечки під вилиці. Ось тут, тут також ось додам на очі, на лоба трішечки, на носик додам і на підборіддя. І також ці рум'яна можна використовувати як і помаду для губ, і як тіні під ложку використовувати. Розтушовую спонжиком. Рум'яна дуже гарно тушуються одразу.
І спонжиком, і пензликом, і мені подобається дуже відтіночок, дуже гарний. І зазвичай рум'яна не використовую як контуринг, і в принципі мені подобається. Але хто полюбляє прям такий контуринг-контуринг, то краще наносити ці рум'яна як рум'яна по назначенню, а не видумувати і придумувати, як це роблю зараз я. І відтіночок соковита пітая я наношу в якості рум'ян. Це взагалі називається техніка дрейпінг, це змішування деяких кольорів рум'ян, розташовують між собою, широко так наносять, розносять по обличчю. Не всім це пасує, але в принципі спробувати можна і подивитись, чи підійде вам таке, чи не підійде. Сподобається – робіть, не сподобається – не робіть. І також буду розтушовувати вологим спонжиком, тим же самим Girlwood. Якщо не помиляюсь, саме цю техніку вигадав Вей Бенді, який, який робив макіяжі для Мадонни та Шер. Він не боявся наносити рум'яна на їх обличчя. І потім вже це ре- <laughs> реанімував ось Марк Джейкобс. Він створив таку палетку для обличчя, там було декілька рум'ян, вони були нібито і сяючі, і матові. І потім вже навіть зараз це як тренд такий, наносити рум'яна, може ви бачили, прямо на нос, і без контурінгу наносять, і виглядає дуже класно. Комусь личить, комусь не личить. І було б дуже цікаво почути вашу думку, личить мені чи ні. Дуже цікаво, пиши в коментарях, почитаю, мені дуже цікаво. Далі я буду переходити для пудри. Від Girlwood в мене є ось така фінішна пудра і ось такий пензель до неї. І також в мене ще є не менш цікава штучка, зараз покажу. Це ось такий ролер, він поглинає зайвий себум обличчя, тобто з собою покласти в сумочку, коли ти десь йдеш і, наприклад, в мене комбінована шкіра, в мене блиск часто з'являється на носі, на лобі, на підборідді. Але ось ця пімпочка, вона ось так от закривається і не закручується. Тобто воно може десь в сумочці відкритись, і ось цей ролик набере багато бактерій з сумочки, які потім на обличчя. Тому я не знаю, це якось його ось так ставити, чи в окремий карманчик його класти, кишеньку. Ось, але сама штука класна, і вона потім знімається, зараз покажу.
Ось так випадає цей ролик, його можна промити під водичкою, краще з якимось антисептичним милом, і висушити, і покласти обратно, і так кожен день брати із собою. Сьогодні його використовувати не буду, буду використовувати пудру, але в мене є багато відео в Тіктоці, в Інстаграмі, де я показувала детальніше про цей ролик і використовувала його. Зараз розповім трішечки про цей пензлик. Він дуже м'який, класно розподіляє пудру, але мені не дуже зручна ось така сама основа пензлику, це ось ця ручка. Мені більше подобається, коли вона більш така широка, і щоб зручно було взятись за неї. Ось. А пудра, як завжди, в гарному пакуванні, все приходить в гарному пакуванні, мені це дуже подобається, це підіймає настрій. Також давайте з вами відкриємо пудру. Всередині ось така штучка, я ніколи не використовую їх, не знаю, чомусь мені не подобається. Взагалі в будь-якій пудрі не використовую, вони в мене лежать і все. Ось, набираю пензликом. Сама пудра мені подобається, вона має такий приємний дуже аромат і гарно... Ой, щось я переборщила. Зараз будемо розносити. Має приємний такий аромат, гарно фіксує макіяж, особливо якщо ти полюбляєш, коли шкіра обличчя матова. Я не дуже це полюбляю, але наношу обов'язково під очі, на носик, там, де в мене більш всього вона жирниться. Але ось тут я розношу тільки залишки. Тут ще всередині така сіточка, я таке вперше бачу. Зазвичай це такі пластикові штучки вставляються, там дирочки, це не дуже зручно, іноді треба переворачувати. А тут от ось так от по цієї сіточки раз, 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 і пудра набирається, магія якась. І якщо пудри залишається вже досить мало, то ось вся ця штучечка відкручується і можна достати ось цю штучку і вже використовувати без сіточки. Продовжуємо наносити пудру, вона легенька, прозора, навіть я ось тут переборщила, ляпнула, але гарно розподілилася і виглядає чудово, нібито в мене і взагалі макіяжу нема. Далі буду використовувати ось такий хайлайтер, також він дуже легенький, дуже делікатний, в нього такий золотистий приємний відтіночок з оливковими блискітками. Зазвичай його наношу пензликом, але коли хочу більше сяйня, його можна наносити і пальчиком. Він так дуже прикольно сяє, в нього такі окремі часточки блиску, тобто він такий не перлинний, а з окремими часточками блиску. Тому що я це говорю, тому що я знаю, що багато кому не подобається це. Але подивіться, я не знаю, видно вам буде чи не видно через камеру, він такий делікатний, делікатний і в житті виглядає максимально натурально.
Також його додам на носик, на спинку носика. І ось тут трішечки, і над брівкою можу ще додати. І ще забула підсвітити внутрішній кутик ока. Завжди так роблю. Мені здається, що око становиться більш відкритим, виразним і більш відпочившим погляд. Тепер переходжу до брів. Для брів буду використовувати ось такий олівчик і фіксуюче мило для брів. Зараз покажу поближче мило. Також помітьте, пакування дуже гарне. Тут в наборі є три щіточки, я вже одну десь загубила, коли користувалась. Ось таке мило, також всередині мила є дзеркальце, це, це дуже зручно. І саме мило має дуже-дуже приємний аромат, нібито якісь духи, парфуми. Дуже класний запах, не знаю, навіщо ця віддушка для брів, але <laughs> все одно мені подобається. У олівці є ось така щіточка, дуже зручна, дуже класно прочісує брівки. І, на жаль, сам олівець я не можу показати, тому що тут залишилось в мене вже трішечки-трішечки. І м- на один раз, на один раз просто перемалювати бровки залишилось його. Але я можу сказати, що він дуже класний і, як ви бачите, використовую його дуже часто, а це кожен день. Там такий плоский накінечник, дуже класно пере-, промальовуються брівки, волоски окремі якісь, і дуже гарний такий приємний натуральний колір. Я ось така зі світленьким волоссям, мені дуже складно знайти олівчик, щоб він не був і рижим, і затемним якимось. Ось, а цей олівчик дуже класний. І, наскільки я знаю, там всі такі кольори більш натуральні, навіть і темні. Тому подивіться і спробуйте класний олівчик. Тож давайте з вами робити бровки і вкладати мило. Дуже гарний такий русий відтіночок. І розподіляється олівчик класно, і малювати їм класно, і вистачає його надовго. Він в мене десь з чи з жовтня, чи з листопада. І я їм кожен день майже робила брівки, тому його вистачає надовго. І одразу зручно прочесати ось такою щіточкою. Далі набираю на щіточку мило. Спочатку я буду вкладувати проти росту волосся, щоб воно трішечки зафіксувалося, а потім вже вкладаю за напрямком росту волосся. І тоді мило тримає просто цілий день. Бровки дуже гарно вкладені. А якщо я спочатку, в мене була така помилка, одразу вкладувала милом, потім здивовувалась, чому в мене нічого не тримає. Треба спочатку проти росту волосків, потім за ростом волосків. Почекати дві-три хвилинки, щоб воно зафіксувалося. Поки мої бровки фіксуються, я промалюю вії туш'ю в коричневому кольорі. І дуже хотілося б побачити від Girlwood також коричневу туш, таку натуральну.
І з гарною щіточкою, і щоб віки трималися, не осипалися, і щоб коли йде дощик, щоб туш не текла. Я використовую зараз ось таку від Maybelline. Мені поки що вона подобається найбільше, вона дуже класно прокручує війки, подлиняє їх і дає такий натуральний ефект. Я профарбувала віки, зараз вкладаю брови за напрямком, буду переходити до губ, також покажу новинку весняну від Girlwood, це тінт бальзам для губ, також дуже класний, нанесемо на губки, подивимось, як воно і що воно. Я вже переходжу до губ, олівчика для губ Girlwood також немає, тому я буду використовувати олівчик від Bless Beauty у чотирнадцятому відтіночку Nude Latte. Дуже подобається мені такий нюдовий відтіночок, він підійде під будь-яку помаду. Також губки гарно зволожились, тому олівчик дуже м'ягенько і легко все малює. І зазвичай я виходжу трішечки на верхній галочці за лінію буквально за міліметрик. По боках я не виходжу, малюю по анатомічному контуру. І потім ось так от олівчик розтушовую всередину, розтягую колір і також підтушовую пальчиком. Також на нижній губі, ось тут з-під низу трішечки на міліметрик виходжу, а ось тут малюю губки по контуру. Також розтушовую олівчик до центра, стягуючи і підтушовуючи пальчиком. На центр губ додам ось такі рум'яна. Цей колір ми не використовували на щічки, тому я подумала, що можна його використати на губи, щоб ви подивились, який це колір і відтіночок. Наношу трішечки і також підтушовую з олівчиком. Дуже гарно виглядає. Я обожнюю на губах робити градієнт з більш теплого кольору до більш такого прохолодного. Це дуже збільшує губки. Ось такі гарні губки з рум'янами і олівчиком. Далі показую вам новиночку від Girlwood. Це ось такий тінт-бальзам. Подивіться, яке гарне пакування. Запах в нього такий же самий, як і у комплексу догляду за губами. Дуже мені подобається цей аромат. І також я здогадуюсь, що Girlwood також подобається цей аромат, тому що вони його використовують досить часто. Також в мене ще є від Girlwood антисептик для рук, також з таким ж самим запахом, таким же ароматом. І ось показую вам поближче. Ось такий гарний футлярчик, такий весняний. Мені, до речі, цей тінт прийшов на восьме березня. Я дуже Зраділа, піднявся в мене настрій. Давайте відкриємо. Футлярчик такий матовий, на ньому прям як намальовано. І пальчиком я прям відчуваю текстуру малюнку. Так, відкриваю. Ось такого він кольору. Я вже пробувала, він дуже класно зволожує губи, виглядає на губах класно, але я очікувала, що саме ось такий колір, він на губах буде більш такий помаранчевий або красненький, але ні, він рожовенький. Зараз я е, нанесу на ручку його трішечки. І ось такий він має відтіночок. Ну і давайте його нанесемо на губки, він по кольору якраз підходить до цих рум'ян, зволожимо їх трішки. І ще хочу показати олійку для губ, вона також дуже гарно виглядає і візуально збільшує губи. Ось такий тінт. Він як бальзамчик, але такий натуральний природний, природній розовенький колір він додає вашим губам. Тож, кому подобаються ось такі розові відтіночки на губах в якості тінта, дуже класно, купляйте. Наостанок хочу показати вам ось таку олійку для губ. Нанесу зараз собі її на губки, вона дуже класно блищить. Я взагалі обожнюю такі блиски чи олійки прозорі, мені іноді подобається більше, ніж зі всякими блискітками, особливо на кожен день. Вона прям така глянцева, дуже приємно і довго носиться на губах. І ось так класно блищить на губах ця олійка. А на цьому в мене все. Сподіваюся, що тобі було цікаво і корисно. Пиши в коментарях, що ти пробувала з косметики Girlwood, чи хотіла би спробувати. А також пиши в коментарях, яка косметика тобі подобається найбільше. Я все почитаю і мені завжди цікаво спробувати щось нове. Обов'язково залишай свою вподобайку, мені буде дуже приємно. Натискай на дзвіночок, щоб не пропустити наступне корисне відео про макіяж, і підписуйся на мене.